Навіщо молитися? Роздуми над Словом Божим на четвер 11-го звичайного тижня. Рік перший. Того часу Ісус сказав своїм учням: молячись, не говоріть багато, як ті язичники, бо думають, що завдяки своїй багатомовності будуть вислухані. Отже, не уподібнюйтеся їм, бо ваш Отець знає, чого потребуєте перш, ніж ви попросите в нього. Тому ви моліться так: Отче наш, який на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам борги наші, як і ми прощаємо боржникам нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо коли ви прощаєте людям їхні переступи, простить і вам ваш Небесний Отець. Якщо ж не прощаєте людям, то й ваш Отець не простить вам ваших переступів. Господь сам знає всі наші потреби, і ми не мусимо приходити до церкви зі списком прохань, в яких маємо все перерахувати Богові. Часто мене дивує набожність деяких віруючих, які подають записки на службу Божу і дуже сваряться зі священником, якщо їх не зачитали. Коли пояснюєш, що священник відправляв в цьому намірі Євхаристію, цього не вистачає. А я думала, що як не зачиталося, то й не відправилось, кажуть вони. Я ставлю собі питання, що більше ображає Бога? Те, що я не прочитав всіх імен, чи те, що людина не вірить, що Отець ваш Небесний знає, чого потребуєте перш, ніж ви попросите в нього? Для чого ж нам молитися, коли Бог і так все знає? Можна з упевненістю сказати, що наша молитва потрібна в першу чергу нам особисто. Уся молитва «Отче наш» показує ієрархію наших людських потреб. Ця молитва вчить, чого ми спершу повинні бажати. Вона має певну структуру, в якій на першому місці стоять духовні потреби, а на другому – матеріальні. Лейтмотивом всієї молитви «Отче наш», як і цілого християнського життя, є слова самого Ісуса Христа: «Шукайте перше Царство Боже та Його справедливість, а все те вам докладеться».
З чого починається молитва «Отче наш»? З усвідомлення, перед ким на молитві стаєш. Отче наш, що єси на небесах. Передусім Бог наш Батько. Він любить кожного з нас, про кожного з нас дбає. Це усвідомлення, що Бог є кимось дуже близьким тобі. Воно позбавляє непотрібної язичницької офіційності з наведенням тисячі титулів і прикмет Бога. Бог є нашим Отцем. Це найважливіший титул, який Господь ставить на перше місце. І ми дійсно потребуємо такого Отця. Бог і так ставиться до нас, як батько до своїх дітей, а от ми часто про це забуваємо. Молитва пригадує нам цю істину, допомагаючи нам наблизитися до Бога. Кожне прохання у молитві допомагає нам усвідомити те, що дійсно важливе для нас і для нашого життя, і одночасно допомагає відкинути все другорядне. Молитва не тільки нам пригадує якісь істини, але підносить наше серце до Бога. Саме це і є метою молитви. Якщо я завжди буду сприймати Бога виключно як суворого суддю, то чи зможе мій дух піднестися до нього? Ні, мій дух буде перебувати в страхові. Дар молитви є цілковитою благодаттю, і жодні методики не допоможуть нам осягнути Бога, бо Бог є ініціатором молитви. Проте ми, як це не дивно, можемо перешкодити Богу зустрітися з нами браком відповідної постави на молитві, язичницькою поставою велемовності, яка демонструє нашу недовіру і страх перед Богом. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.